Це Старобогородчанська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Зараз тут навчаються близько чотирьохсот учнів. Втім, школа може прийняти ще трьохсот, при тому, що сумарна кількість учнів, які ймовірно перейдуть у опорну школу, ледве досягає ста. Директор у питанні створення опорної школи залишається нейтральним.
Я утримуюсь від цього запитання. А чи подобається на загал, то скажуть люди. На даний час в мене є двадцять один клас, і в мене класів вже немає. Хотілося б в першу чергу поміняти опалення внутрішнє повністю, тому що заклад вже має сорок три роки, і від того часу ще його не мінялося, але це і колосальні кошти. Хотілося б зробити фасад, хотілося б поміняти покриття повністю.
Про те, що у школі не вистачить місця для всіх учнів, говорить і місцева вчителька.
Тут є свої плюси, але свої мінуси, оскільки найперше це є матеріальне забезпечення, і друге, це, я думаю, найважливіший фактор, це те, що вчителя просто не вистачить часу приділити його кожному учневі.
Це постійно поміняні вікна, переведені на тверде
Заступник голови Старобогородчанської об'єднаної територіальної громади Юрій Іванишин каже, умови для створення опорної школи є.
У нас є шкільний автобус. <clears throat> При створенні опорної школи можна подавати на конкурс створення опорних шкіл, де можна ще додатково залучити кошти, придбати ще один автобус.
Тобто це для вас вигідно?
Це для нас вигідно і організувати довезення. Транспортне сполучення хороше, дорога з твердим покриттям.
А це публічне обговорення, котре провели у громаді двадцять восьмого лютого. Радник з питань муніципальних послуг Івано-Франківського регіонального центру розвитку місцевого самоврядування Марія Баран акцентує увагу на акумулюванні коштів, адже створення опорної школи, за її словами, це також економія для всієї громади. Цю думку розділяє і голова Старобогородчанської О Т Г Ярослав Здерка.
На сьогодні наявний факт тому, що скільки розраховується за освітньою субвенцією і витрачається на кожен конкретно захід, заклад, є невідповідність. На сьогодні наявний факт, і це є факт, це є розрахунки, що у вас більше, ну, скажімо, педагогічних ставок, ніж розрахункова наповнюваність фактична. А це забирає кошти.
Фінансування неповнокомплектних класів держава не проводить. Фінансування йде з місцевого бюджету. Так само є присутні депутати, є присутні старости, які вимагають кошти на благоустрій. Сьогодні є бухгалтер, можна спокійно, спокійно запитати, скільки виділено коштів додатково з місцевого бюджету на фінансування, дофінансування шкіл. І, і, сьогодні, і сьогодні стоїть питання. З першого вересня Малокомплектні класи просто не будуть. Будемо об'єднувати. Школу не можна закривати. Якщо не буде, не буде, наприклад, на Сковиці не буде п'ять дітей, значить дітей будемо довозити в Старі Богородчани.
Втім, громада ініціативу створення опорної школи не підтримала.
Як буде опорна школа можливість впливати на якість освіти? Оскільки та субвенція, яка дається на опорну школу, вона тільки дається на опорну школу. І з тих грошей, наприклад, два мільйони грошей буде, з тих грошей жодної копійки не поступить на інші навчальні заклади.
Старобогородчанська школа першого-третього ступеня приймати дітей як опорна школа. Чи вона має всі створені умови як опорна школа?
Хіба у нас освіта зараз на найгіршому плані?
Ні.
В європейських, європейських стандартах?
Та ні. Так ніхто не каже.
Візьміться до чогось розумнішого, ніж до освіти по ваших європейських стандартах.
Закрили школи, закрити, закрили медичні, медичні заклади. Давайте зробимо хутір, а не село.
Тобто, якщо потенційно ви можете отримати на розвиток освіти і формування е, про, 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 профільної освіти в старших класах від держави три мільйонів, як нам казали, автобус по програмі «Шкільний автобус», ви відмовляєтесь. Правильно я розумію?
Я хотів
Ні, а ну конкретно скажіть, правильно я розумію? Ви як директор відмовляєтесь бути філією опорної школи потенційно.
Відмовляюсь. Відмовляюсь.
Добре.
Христина Дичаковська, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати.